Українці чекали на неї ще восени минулого року, а не дочекавшись, влаштували Євромайдан і Революцію Гідності. І лише цього тижня, вже за нового політичного керівництва, Верховна Рада врешті ратифікувала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Цим кроком, переконують перші особи держави, Україна відкрила собі двері у Європу. Разом з тим, за справу взялися критики і вже показують у бік Москви. Мовляв, не обійшлося без тиску Кремля, адже саме з його ініціативи в угоді, як вона мала виглядати у початковому варіанті, зона вільної торгівлі для Європи запрацює лише з дві тисячі шістнадцятого. Чи завадить це подальшій євроінтеграції України, з'ясовував Олексій Савіцький.
Європарламент та Верховна Рада одночасно в режимі прямого ефіру ратифікували угоду про асоціацію. Президент Порошенко запевнив, що, незважаючи на значний тиск, жодної літери в угоді змінено не було. Заяви про історичне повернення до європейської сім'ї і овації депутатів у Києві та Страсбурзі. Україна нарешті відчинила двері в Європу. При цьому Київ одразу заявляє, що хоче позбавитися взагалі будь-яких стін і в майбутньому стати повноправним членом Європейського Союзу. Відповідну заяву український парламент ухвалив одразу після ратифікації угоди з Є С.
Ми виправляємо помилку, яка була допущена триста п'ятдесят років тому. Україна – це Європа. І так сказав і зробив український народ. Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю.
Ложкою дьогтю в діжці з європейським медом мало не стало рішення про відтермінування дії зони вільної торгівлі. Під тиском Кремля Київ та Брюссель вирішили, що З В Т почне працювати з дві тисячі шістнадцятого року. Проблему вирішили завдяки поступливості Є С, який зберіг на цей час чи не всі передбачені угодою преференції для України в односторонньому порядку. Тож Європа не буде стягувати мит з українських товарів, тоді як Україна мита збереже. В Києві вже порахували, зароблять на цьому три мільярди гривень.
Наші товари продаються в Європі безмитно, в той час як на українському ринку європейська продукція працює за правилами СОТ, підтримуючи українського виробника, український бюджет і курс української валюти. Вітчизняна економіка отримала півтора додаткових роки.
Утім, політичні опоненти президента вважають, що відстрочка – ніщо інше, як поступки Москві. Після неочікуваної новини подав у відставку заступник міністра закордонних справ України.
Колись і проти нашої незалежності наводилися вагомі аргументи. Ухвалена заява шле неправильний сигнал усім – агресору, союзникам і, найважливіше, українським громадянам. Саме зараз наша економіка, як під час смертельної хвороби, має самостійно вирвати шанс на життя. Вибір не відкладається, інакше він не вибір. Я прийняв рішення подати у відставку.
Якщо це дійсно вигідно Україні, то чому лише півтора роки?
Чому тоді не відклали цю угоду на два роки, на три, на чотири? Яка є позиція України? У відповідь ми отримали, що Україна не має позиції. Це було зроблено на вимогу Росії, тому що якщо б Україна не пішла на ці поступки, угода не була б ратифікована.
Підозри про втручання Кремля в двосторонні стосунки України та Є С підтвердили і у Єврокомісії. Справа в тому, що Москва боїться потрапляння якісних європейських товарів на свій ринок через Україну.
Росія під запис офіційно говорила, що наступного дня після ратифікації Україна зіткнеться з економічними складнощами, оскільки Москва введе економічні обмеження. Це не затримка, а результат російських погроз.
Якщо Росія якимось чином порушить укладені домовленості, ми запропонуємо Раді Є С змінити рішення щодо відстрочки до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року тимчасового застосування положень зони вільної торгівлі.
Утім, додаткові півтора року без дешевих європейських товарів на українському ринку вигідні не лише Росії. Але у підсумку українська економіка ризикує знову залишитися без реформ, а споживачі – без якісних та недорогих товарів, вважає нардеп Олександр Доній.
Росія боїться конкуренції з боку європейських товарів, так само бояться цього і е, м, українські олігархи. Єдина можливість – це було фактично зовнішній тиск з боку Європи. Для того е, Україна була зацікавлена не лише без мита, щоб її товари йшли в Європу, але так само, щоб е, і європейські товари йшли без мита в Україну, що було б, в свою чергу, стимулом для реформування української економіки.
Ризики у відсутності реформ бачать і економісти. Мовляв, відтермінування З В Т саме по собі непогане, але разом з тим створює шкідливий прецедент.
В принципі, це рішення є ну, ну не найгіршим, а можливо для України і досить вигідним, якщо Україна буде робити реформи, якщо Укра... і якщо це рішення не буде пролонгуватися кожен рік, кожен рік, кожен рік.
В уряді обіцяють, що часу не гаятимуть. У середу Кабмін затвердив план імплементації угоди з Є С. Виконати його мають до дві тисячі сімнадцятого року, аби отримати шанс для подачі заявки на членство в Євросоюзі. Натомість у східних партнерах не впевнені. Кажуть, якщо Москва введе торговельні обмеження, а такі погрози вже озвучені, те саме зробить і Київ. Відтак, Євросоюз теж матиме повне право відмовитися від відтермінування зони вільної торгівлі. А це вдарить не тільки по російським, а й по українським виробникам. Олексій Савіцький, Христина Гавриш та Антон Квітень, Т В I.